Друзі, привіт! Сьогодні у нас снеки на обзорі. Отакі снеки Snacks Snacks Cacahuète Tokapi Snacks. Отакої фірми. дев'яносто грам снеки. Ми такі зроблені з отих шкаралупки та й горішок. Арахіс. Це. Ну, арахіс, горішки, така шкаралупка, з них снеки роблять такі. І з приправами. Дуже добрі. От хто не пробував, попробуйте. Вони такі робляться з, з тих шкаралуп такі. Як палички ці кукурудзяні робляться, це шкаралупки з такої робляться. Такі снейси такі. Така упаковочка красива. Будемо відкривати. Тут і вітаміни всякі є. Запах такий інтересний, чуть горішками. Будемо з вами пробувати разом. Ого, тут повна миска, дивіться. Ціла миска. Стільки всього. Ви бачите? Так. Я думав, що меншу миску брати, <laughs> думаю. Все висипало. Да, ми все висипали. Такі у нас снеки. О, попробуємо. Mm. Це якийсь вкус другий, ми пробували, було більш приправи, тут наче менше приправи. Ну, все одно такий інтересний вкус. Такі натуральні снеки. Полезні. На сьогодні здорове питання буде. Снеки для здорового питання. Добрі, добрі. Класні. Такий вкус з горішками.
Ну, які похожі на палички, такі, такі трохи твердіші і горішки наче. Вкус. Ну такі наші снеки, <laughs> будемо такі пробувати. Снеки зараз. А скільки тут грам? Не знаю. Це сімдесят п'ять грам. Ось така коробочка. Зверху так інтересно відкривається. Отакі ці. Бумага так тянеться. Вони так усе упаковують. Уже. Таких цих що рветься. Таке хтось і запатентував таке, що одривається. Бо часто такі бачу на всьому зараз. Не тільки на їжі, на всьому таке є. Ну, ну хто в темі, то понімає, що воно вже на, на всіх цих упаковках. На всяких на розходниках. Там, ну, на, на всьому. Так все вже запечатують. Інструменти. Ну, така срібляста всередині була красива упаковка. Таке космічне питання. Зафольгировано від радіації. Ми будемо пробувати спортивне, екологічне, вітамінне спортивне питання космічне. Так. О, <laughs> а тут теж, дивіться, повна миска. Повна миска у нас. Ну, сьогодні наїмося снеків. Ще й полезні снеки у нас. Це у нас полезні снеки сьогодні. Ось такі. Ось такі подушечки. Ось такі подушечки. А тут такі палички. Вони такі картопляні, картошкою чуть. Вони якісь крохмальні. Ну, таке щось на картошку похоже. Приправи майже нема, такий вкус, вкус картошка. Вкус такий, наче жарена картошечка. Так, не, не, не пригорівша, а така просто піджарена. Така, як, наче як на пару так гарно піджарена. Дуже добре.
Ми такі кожні по-своєму інтересні. Такі, <laughs> як картошку їси. І такі, наче як горішки. Інтересно зроблені, натуральні. Ну, ці такі добріші пробував. Там на різні упаковки. Ну, це так із десяти сім десь із десяти. Оце. Ну, це теж десь так сім з десяти снеки. Ну, вони натуральні, вони. Ну, такий, нема такого вкусу, сильно приправи, багато нема. Такий просто натуральний вкус. Обичне здорове питання. Ну, даже можна вісім поставити, це вісім. вісім оце вони. вісім з десяти. Нормально таке. Снеки можна наїстися. М, класно. М. Чай зелений взяв. Класно таке з чаєм зеленим. Інтересні снеки. І різні снеки пробував, всі такі теж інтересні. Ну і всі по-своєму снеки інтересні.
Ммм, класно. Ці бувають і гострі, і приправи більше. Це такі обичні горішка. Така яка, значить, є приправа, ну такі чуть-чуть. Ага, друзі, до зустрічі. Таке було у нас інтересне відео. Попробували снеки класні. Що, до зустрічі.